Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Щоб досягати хороших результатів, сьогодні овнам треба буде підлаштовуватись під колег і більше співпрацювати. Також вам доведеться вирішувати фінансові завдання, шукати додаткові джерела заробітку. Зроблені вам пропозиції потребують перевірки та обмірковування. Не поспішайте відповідати. Телець. Не дозволяйте почуттям керувати вашими діями. Нав'язливість до предмету вашої симпатії може створити незручну ситуацію. Будьте уважні та доброзичливі, але поважайте чужий особистий простір. Також сьогодні тільцям не варто бути надто прямолінійними та відвертими. Близнюки. День цікавий та плідний. Ви маєте вирішити багато важливих питань і взяти участь у переговорах. Приділіть увагу своєму здоров'ю, не перенапружуйтесь, частіше відволікайтеся на приємні заняття. Серйозно ставтеся до своїх відповідей та дій. Вони матимуть наслідки. Рак. Сьогодні раки мають романтичний настрій, їм захочеться більше часу провести зі своєю коханою людиною. Увечері організуйте побачення, приготуйте сюрприз. Ділові переговори чи обговорення двадцять третього жовтня краще не проводити. Вам не вдасться знайти спільне рішення. Лев. Сімейні проблеми та питання близьких людей мають стати прерогативою для левів цього дня. Виділіть час для обговорення спільних планів, підтримайте їх у складних ситуаціях. Оточуючі часто вам заперечуватимуть і вступатимуть у суперечки. Намагайтеся згладжувати напругу, шукайте компроміси. Діва. Зміни у вашому житті будуть позитивного характеру та покращать діловий настрій. Можливо, якісь зв'язки чи стосунки з минулого знову з'являться на горизонті. Зірки радять не повертатися до того, що залишилося позаду, та спрямувати свою енергію на майбутні цікаві події та зустрічі. Терези. Цього дня терезам треба бути готовими до несподіванок та приємних сюрпризів. Не відмовляйтеся від допомоги оточуючих, вона вам знадобиться. Рішення краще приймати швидко. Ваша інтуїція сьогодні на високому рівні. Співпраця та командна робота будуть більш ефективними. Скорпіон. Намагайтеся сьогодні прибрати емоційну складову. Дійте та приймайте рішення раціонально, спираючись на логіку. Поради оточуючих можуть заплутати вас. Краще використовувати свій власний досвід. Несподівані приємні звістки двадцять третього жовтня піднімуть настрій скорпіонів.
Стрілець. Сьогодні вам буде властива підвищена чутливість та уразливість. Не робіть поспішних висновків, поговоріть з людиною, дозвольте їй висловитися. Не довіряйте безоглядно новим знайомим. Спочатку постарайтеся зрозуміти їхні справжні наміри та дізнатися їх краще. Козеріг. Вашим близьким необхідна підтримка та ваша участь. Допоможіть їм вирішити проблеми та подолати неприємності. Зірки не радять брати на себе додаткові обов'язки. Проведіть спокійний день, не поспішайте, не нервуйте на роботі. Цікаве спілкування з оточуючими вас порадує. Водолій. Складні чи неприємні завдання сьогодні легко даватимуться водоліям. Не бійтеся братися за ті справи, які були відкладені, у вас все вийде. Розслабитися і повернути душевну рівновагу допоможуть домашні клопоти. Проте можливе деяке непорозуміння з близькими людьми. Риби. День цікавий та плідний. Риби мають працювати в інтенсивному темпі, вирішувати численні складні питання. Подумайте над найближчими планами, визначте свої головні цілі, тоді вам простіше буде просуватися вперед. Ваші рідні підтримують та допоможуть у будь-якій ситуації. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.